Дефіцит ліквідності через шатдаун. Ринки там падають, ефір по три тисячі, да, біткоін нижче ста ходив, е, наждачок і ес енд пі трошечки підпросіли і так далі. Ш-, дуже страшно, що ж робити, що ж чекати, все, ведмежка почалась. Ну, зараз багато блогерів кажуть, що вже почалась ведмежка, і, в принципі, і крупних якихось блогерів, типу Джима Крамера, кажуть, що в фонді почалась ведмежка. Але, знову ж таки, зараз от розберемо всі ризики по пунктам, які я бачу. Я зараз думаю, що навпаки, ситуація, яка складається, я казав за RISK ON, і я далі думаю, що от ця ситуація, яка складається, дуже на перспективу хороша для RISK ON. Я далі так думаю, типу, чого зараз розберемо, додивіться до кінця. Телеграм-канал, шапка профіля, там все вже дав. Дивіться, істинно, від чого в даній ситуації, що зараз у нас є, може бути дійсно сильна ведмежка, сильний кукан, це тільки коли лопне пузир штучного інтелекту. Зараз на то, ну, вроді би не видніється жодних умов, передумов і так далі. Зараз е, в нас ситуація з дефіцитом ліквідності, банки давно сидять в пососах, бо довгострокові бонди в мінусах через високі ставки, які втримуються, про це ще в двадцять четвертому році я говорив, що якби ці проблеми будуть вилазити. Але отакі проблеми з ліквідністю, при тому у нас жоден банк не зламався, еф ер ес уже почало херачити ту ліквідність, там сорок е, мільярдів закинули, ще, в принципі, будуть, ймовірно, закидувати, що доволі високі значення, да, вкидів. Вот, е, ну, вже якби попередило цю ситуацію, ймовірно, з банками все буде плюс-мінус нормально. А шатдаун теж, ймовірно, скоро закінчиться, а він коли закінчиться, то інші програми по там е, легкій якійсь підтримці. І взагалі от канал зворотнього репо нормально запрацює, міжбанк нормально буде працювати з надлишковою ліквідністю в системі, що навпаки краще. Насправді набагато краще і для хай-ризикових активів, і для всього, враховуючи, що наші ставку трохи зняли і ка те заверш... різко завершили. По понятним от причинам. Тому, тому такі моменти дуже часто бувають саме перед RISK ON ом. Я ні разу не бачив, коли в нас іменно через ситуації з дефіцитом ліквідності, там в рамках якихось моментів були прям, ну, відмічалися прям значні проблеми і починалась ведмежка. От коли якийсь пузир лопається, да, штучний інтелект, коли от ці всі угоди якісь дуже поназаключаються, прям вже дуже погані, які вилізуть боком, а це вже близько, да, це близько, але ще півроку може тривати. От тоді буде ведмежка. Зараз, я думаю, якраз буде цей RISK ON, який буде її передувати в результаті цього, що відбувається зараз. Тому я б подумав. На рахунок ефіріума, думаю, тут шоста точка, я літом казав за корекцію сюди, думаю, звідси можемо піти бити АТХ. Думайте. Телеграм-канал, підписуйтесь. Та й сюди.